Вітаю вас на подкасті про гроші. І сьогодні ми поговоримо про роман, який, на перший погляд, не має нічого спільного з фінансовими порадами, інвестиційними портфелями чи економічними стратегіями. Але це лише на перший погляд. Ця книга змусить кожного підприємця, інвестора та фінансово свідомого читача подивитися на гроші і довіру зовсім по-іншому. Мова йде про роман «Довіра» Траст Ернана Діаса. Він став лауреатом Пулітцерівської премії і сколихнув літературний світ не лише глибиною змісту цього роману, а й формою, в якій ця історія подана. Роман «Довіра» переносить нас у Нью-Йорк періоду фінансового піднесення 1920-х років. Цей період називали Roaring Twenties і потім у саму глибину Великої депресії. Що особливо важливо, автор нам не просто показує біржові цифри, хоча спеціальної термінології багато в цій книзі, імена компаній чи економічні тренди. Він через історії людей відкриває, як гроші впливають на довіру між людьми, до системи і до самого себе. В книзі ми зустрічаємо фінансиста, який передбачив кризу і збагатівся на падінні ринку. Його образ – це ніби метафора тих інвесторів, які не бігли за натовпом, а вміли бачити роздуту бульбашку ще до того, як вона луснула. І ми подібні історії бачимо також і надалі в історії. Криза 2000-х років, криза 2008 року, 2020 року, 2022 року і ще попереду, я впевнена, нас чекають і подальші кризи також, і точно будуть люди, які будуть робити не так, як всі. Який урок ми можемо винести з цієї частини? Уміння мислити критично, іноді бути проти ринку, коли це потрібно, це навичка, яка формує справжніх стратегів. І саме такі люди будують капітал тоді, коли інші панікують і все продають. А це саме той час, коли ти можеш купити класні активи, гарні активи за дуже низькими цінами і зі знижками. Роман написаний у дуже незвичній формі. Ми читаємо чотири абсолютно різні частини, які подають одну й ту саму історію з різних кутів зору. І є історія, яка є офіційною версією фінансиста, і ця історія трохи так надягає корону на нього і возвеличує його. Друга частина – це рукопис дружини фінансиста. А третя – це біографія, яку написали на замовлення. І четверта – це сповідь людини, яка бачила всю правду.
І це художнє дзеркало до нашої реальності. Який можна з цього зробити фінансовий висновок? У світі грошей виграє не той, хто чесніший, а той, хто вміє формувати свою власну історію. Той, хто контролює наратив про себе, той і керує ринком. І це справедливо не тільки в інвестиціях, а й в бізнесі. А тепер питання до тебе. Яку історію про тебе чує ринок? Чи я будую свою історію свідомо? Дай відповіді собі. Чому ж книга називається «Довіра»? Бо саме довіра – це основа всіх економічних процесів. Бо без довіри не існує ринків. Ми купуємо ті активи, в які віримо, що вони будуть зростати і приносити нам дохід. І в романі ми бачимо, як можна штучно створити довіру до себе через піар, через знищення альтернативної правди, через викривлення фактів. І тут можна провести певну фінансову паралель. Кожен інвестор, бізнесмен, підприємець постійно працює з довірою клієнтів, партнерів, ринку. І водночас сам вирішує, кому вірити. І от якраз уміння будувати довіру – це капітал, а уміння розпізнавати маніпуляцію – це ваша безпека. Герої цієї книги мають гроші, але, на жаль, не мають внутрішньої свободи. І їх переслідує потреба контролювати, доводити і переписувати себе. Це те, що ми часто бачимо і в реальному бізнес-середовищі, і також в соцмережах. Який ключовий інсайт можна взяти з цієї думки? Інвестуйте не лише в цифри, а й у відчуття достатку. Бо якщо ти відчуваєш, що достатньо, скільки б ти не заробляв, ти все одно будеш в дефіциті, якщо тобі недостатньо. Задумайся про це. Відчуття достатку дуже важливо. Ще одна з ключових ліній цієї книги – це Велика депресія. І тут відбувалося падіння ринку, масові банкрутства, масове безробіття. Але Героїня роману бачить інші. За лаштунками цієї катастрофи хтось заробляє, бо хтось був готовий, хтось мав потрібні знання, хтось зумів вчасно побачити можливості. І, звичайно, фінансовий урок з цієї думки про те, що в кожній кризі є дві ролі. Одна – це та людина, яка втрачає, і одночасно з тим є та людина, яка використовує цю ситуацію, цю кризу, цю війну як шанс. Тому, якщо ти бачиш роздуту бульбашку, не біжи за більшістю, а почни шукати логіку, шукай дані і приймай рішення раніше за інших. Довіра Ернана Діаса – це нагадування, що в епоху постправди важливо формувати свою правду, але відповідально. Якщо ти підприємець, інвестор або просто людина, яка формує капітал, прочитайте цю книгу не як художній твір, але можна і як художній, звичайно, бо це певне задоволення, а як фінансову метафору. Ця книга буде дуже цікавою для вас, якщо ви вже інвестуєте, або ви на початку вашого шляху інвестора, або ви підприємець. Врешті-решт, кожен із нас пише свою книгу. І питання лише в тому, хто її прочитає і кому ви дасте право написати наступний розділ. Якщо вам відгукнувся цей подкаст, залиште відгук, підпишіться на мій канал і поділіться з друзями. І напишіть, про яку книжку мені зробити наступний випуск. Бо читаю я багато і хочу читати ще більше і ділитися своїми думками після прочитаних книжок з вами. З вами була Кристина Бессолова і до зустрічі в наступному епізоді.